Ісус сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Ці слова є частиною нагірної проповіді, де Ісус говорить про те, як важливо мати праведне серце, вільне від матеріальних бажань і спокус. Простота життя – це не лише відмова від зайвого, а й усвідомлення справжніх цінностей, які наповнюють наше існування сенсом. У сучасному світі, переповненому спокусами і матеріалізмом, легко втратити з поля зору те, що дійсно важливо для нашого душевного спокою. Як можемо знайти щастя в простоті? Відмовляючись від надмірностей, ми відкриваємо місце для істинної радості, вдячності та гармонії в житті. Коли ми ставимо в центрі нашого життя не матеріальні речі, а любов, доброту і співчуття, ми починаємо відчувати справжнє щастя, яке не залежить від зовнішніх обставин. Що ви можете зробити, щоб спростити своє життя? Подумайте про те, що дійсно важливо для вас, і віддайте перевагу цьому. Чи можете ви знайти час для роздумів про своє серце і його бажання? Сьогодні запитайте себе, чи є в вашому житті місце для простоти і духовності. Бути добру. Діліться цим відео і підписуйтесь на наш канал.